15 червня в Івано-Франківську стартував новий ґрантовий сезон. Відтак активні та ініціативні мешканці міста можуть подаватись зі своїми проєктами. Цього разу, зазначає координаторка програми Олеся Дідик, обмежень у тематиці немає.
Можна подавати і освітні проекти, культурні, мистецькі, збереження спадщини. Обмежень ми не встановлюємо, але все ж перевага буде надаватися проектам, які сприяють, які працюють з викликами війни. Які в нас такі основні умови подачі на грантову програму? Проект має бути некомерційний, проект має бути реалізований у Івано-Франківську або для мешканців Івано-Франківська. Ми не працюємо з областю чи з іншими місцями. Ви можете подавати проект на суму, яку вважаєте за потрібне. Єдине, що потрібно вам врахувати, що наш грантовий фонд формується з 80% чистого прибутку закладу. Тобто, залежно від сезону, цей прибуток може змінюватись, тобто грантовий фонд може змінюватись. І одних сезонів ми маємо можливість підтримати більше проєктів, інших менше.
У попередньому сезоні кошти на реалізацію проєкту отримав один із шелтерів міста. Його представник Ростислав Сосновий каже, їм потрібно було облаштувати прихисток дитячими меблями, а також придбати необхідне для продовження ремонтних робіт. Усе це вдалося втілити в життя завдяки грантовій програмі.
Батут, ігри, книжки і все для того, щоб зробити дозвілля для дітей. Тому що якраз на той час шелтер ще добудовувався, проводились якісь ремонтні роботи, і дітям не було місця, де їм проводити свій час, і тому вони трішки ушатували наш шелтер знутри. Ми купили батут, і це стало прямо для нас проривною дією, тому що діти всі його полюбили.
Ще один проєкт-переможець попереднього сезону наразі на процесі реалізації. Це облаштування простору психологічного відновлення військових в обласній лікарні Івано-Франківська. Авторка ініціативи Надія Шехда розповідає, вони отримали 400 тисяч гривень, і ці кошти дуже допомогли.
Більшу частину роботи ми вже зробили, переходимо до чистових робіт. Невдовзі наші художники-дизайнери будуть братися за красиві стіни. Дуже скоро будемо завозити адаптивні меблі, які ми робили з майстром спеціально для того, аби наші хлопці, які втратили частини рук, частини ніг, мають інші вади здоров'я, інші якісь неспроможності фізичні, аби вони себе там вільно, легко, комфортно почували, так як будь-яка цивільна людина.
Заявки на участь можна надіслати до 15 липня. Переможців конкурсу оголосять 27 липня. До слова, упродовж 10 років за допомогою цієї грантової програми було підтримано 163 проєкти на загальну суму 7 мільйонів гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».